Привіт всім! З вами знову Оля, і я дочекалася, <laughs> частина друга. Щойно на великих екранах з'явилася «Мавка. Лісова пісня», я буквально помчала на перший ж сеанс, щоби мати із чим прийти до вас. І скажу коротко, в двох словах, вам варто піти це побачити. Звідкіля такі висновки? Наливайте чаю, і я розповім, що бачила, чого не побачила, можливо, дам парочку суб'єктивних порад. Бути об'єктивною і неупередженою не обіцяю. Почнемо із першоджерела. Мавка – це мрія, це коротке сонце в сірому житті. Мавка – це свято, Великдень душі. А килина – це сірі будні, це сало з часником, це повна макітра вареників і жодної зірки над головою. Життя любить килин, а мавок убиває. Так колись про драму-феєрію Лесі Українки написав Василь Стус своєму синові. І справді, твір містить у собі значно більше, ніж на перший погляд бачить око. Звісно, це казочка, натхненна українською мітологією. І так, тут є звичайнісінька історія міжвидового кохання. Але тут це лише декорації. Лесі Українці вдалося вмістити в нього ой як багато. До речі, якщо вам буде цікаво, то саме цього місяця книжковий клуб «Вовчиці» читатимуть лісову пісню, тому про сам текст послухати, поговорити можна буде там. Посилання на них, а також на канал «Шалені авторки» я додам в описі під відео. Так от, українська студія «Анімаград», яка спеціалізується на 3D-анімації, взяла за основу цей культовий твір української літератури, дякувати Богу, що вже не Пушкіна, і вирішила зробити із нього мультфільм. Робота кипіла ще з 2015 року. І поки ми з вами бачили блокноти чи солодощі, брендовані мавкою, на самій студії мінялися концепції, мінялися підходи і навіть дизайн персонажів. І воно наче й природно, що коли міняється спосіб подачі, то і сам твір починає грати зовсім іншими барвами. Навіть якщо взяти драму в книжці і драму на сцені театру, вони вже різняться. Але якось так склалося, що в анімованій мавці з оригінального твору залишилися, ну хіба що імена головних героїв, ну і може двійко-трійко якихось моментів, які пробрали до мурах. Тож якщо повернутися до цитати Стуса, яку я згадувала раніше, у мультфільмі оцієї метафоричної килини, тобто чогось впізнаваного, знайомого і потенційно прибуткового, Трохи більше, ніж метафоричної мавки, тобто чогось сміливого, натхненного і незвичного. Тому порада перша вам від мене. Не чекайте, що тут буде покрокова екранізація першотвору чи хоча б дуже схожий за духом проект. Бо насправді вони хоч і споріднені, але, <laughs> як казав в мультфільмі Гук, 22-юрідні з половиною. Отож, сюжет зазнав разючих змін. Це, зрештою, вже із трейлера було видно. І уявляю, як розчаруються дітлахи, які полінуються читати і на уроці літератури спробують переказати оце все. Тому що Лесі Українки тут вкрай мало, натомість є чимало усілякого іншого. Я, наприклад, могла буквально бінго збирати із інших стрічок, на які я побачила натяки, алюзії чи схожість. Але це не означає, що мультфільм поганий. Оповідь доволі динамічна, нудно не стає. І я не дуже хочу розкидатися зіпсуйками, ну, тобто спойлерити не хочу. Але скажу лише, що мені особисто сподобалося, як переосмислили того, що греблі рве, і того, що в скалі сидить. Це дуже класно вписалося в канву їхнього світу. На одному моменті мені навіть подих перехопило, і я подумала, невже творці мали сміливість зробити таке з мультиком? А потім я подумала, роззирнулася довкола і дивлюся, кінотеатр вщерть заповнений дітьми. Ніхто не буде розбивати їхні маленькі серденька. Ну і сцена після титрів, так, тут є і таке, була запозичена з народної казки про чарівну криницю. І знаєте, вийшло доволі непогано. Ганити стрічку можна, мабуть, за те, як швидко закохалися головні герої. Буквально за помахом руки сценариста. І те, як стрімко перевзувалися селяни. То вони хороші, то вони лихі, без якоїсь особливої мотивації. У стрічці гарно вдалася і музична складова. Тут у нас і Даха-Браха, і дуже гарні пісні головних героїв. А найголовніше, враховуючи роль музики у сюжеті, що коли ти виходиш з кінотеатру, основний мотив можна намугикати. І це, як на мене, незаперечний плюс. Стосовно самих персонажів, то мене подеколи спантеличувало, бо вони виглядають як одні українські знаменитості, а говорять голосами зовсім інших. І взагалі вгадувати, хто там за кадром, це ніби якийсь особливий додатковий квест. Мене на диво потішила присутність Олега Скрипки і Ніни Матвієнко, бо їхні голоси от дуже там пасували. Звісно, запрошення непрофесійних акторів дубляжу на ролі – тема досить суперечлива. Але мені здається, на моє непрофесійне вухо, що навіть менш досвідчені актори викладалися на повну.
От коли я вперше почула Дзідзя, то була майже впевнена, що без якоїсь штучності і наіграності не обійдеться. А гук, як виявилося, потішив і мене, і, судячи зі сміху у залі, дітлахів теж. А от від Сергія Дмитровича, скажу чесно, очікувала більшого. Але, може, то не його провина, може, проблема надмірної манірності персонажа і отих панталонів. Хто бачив, той зрозуміє. Ну і вкупі з панталонами мене неабияк засмутили килинині гевели. Це якийсь моторошний флешбек із казкової Русі, чесне слово. Два вибивайли, які майже не говорять, чомусь мали бути схожими на братів Кличко. Щоб що? Жодної іронії чи гумору в цьому я так і не вловила. Тому на цьому моменті дозвольте дам вам другу пораду. Намагайтеся абстрагуватися від українського шоу-бізу. Бо якщо думати про них усіх, то буде таке саме, як в мене в голові. Персонажі відділялися від людей, як сметана від кисляку. Тепер кілька слів про анімацію. Ми нещодавно бачили, що буде, якщо режисер має майже необмежені ресурси, кошти, і при цьому роками полірує своє творіння. Мавка натомість виглядає так, ніби коштів постійно бракувало, але люди роками зі шкіри пнулися, аби зробити добре. Тут є і видовищні прольоти, де водичка іскриться, кожна травиночка промальована. А потім є кадри, де на фоні контролвешні зубри або люди в атласних шароварах. Але на загал у персонажів доволі цікавий дизайн, особливо в лісової нечисті. Тут є і милий жабокотик, але на противагу йому є трошечки пластмасові ходячі дровиняки. Сама мавка приваблива, їй дуже пасують оці натільні знаки, але при цьому вловлюється присмак сумнозвісної української діснеївської принцеси, оцього заколоченого на комплексі меншовартості. Та й взагалі, чому мавка з килиною мали бути отакі худющі, як тріски, це тема для окремого відео. Якщо вам буде цікаво послухати, пишіть в коментарях. Дуже стильно виглядали флешбеки із 2D-анімацією. І я навіть мимоволі замислилася, якою гарною була би мавка у стилі, скажімо, Cartoon Saloon. Але розумію, що коштів бракувало б все одно, тому що навіть Cartoon Saloon, який я щойно згадувала, він випустив свою першу роботу «Таємницю аббатства Келс» за 8 мільйонів доларів, а для останньої вовчої ватаги цілих 10. Стоп-моушен анімація теж обходиться недешево.
Якщо згадаєте, у минулому випуску я згадувала містера Лінка. Так от він вартував не менше 100 мільйонів доларів. Якщо ж рівнятися на гуру сучасної 3D-анімації, Disney чи Pixar, до прикладу, то бюджет «Холодного серця» сягав 150 мільйонів доларів. А «Вперед», де, як і у «Мавці», багато різних мітологічних істот, мав цілих 200 мільйонів доларів у своєму розпорядженні. Та й навіть невеликі європейські студії, такі як Enwave, витрачають не менше 20 мільйонів доларів на кожну стрічку. А що ж «Мавка»? Згідно з оприлюдненим кошторисом, бюджет складав 187 з хвостиком мільйонів гривень, що у перерахунку складає якихось 5 мільйонів доларів. Тобто це вдвічі дешевше за найдешевший з наведених мною мультфільмів. Ну або 30-40 мавок за ціною однієї Ельзи. Тому порада третя. Якщо ваші оченята зачепляться за якийсь кострубатий момент мультфільму, то згадайте собі ці цифри. І тоді замість того, щоб доскіпуватись, однозначно почнете пишатися. Тому підсумую. Мавка прекрасна і не тому, що ідеальна, а тому, що має всі шанси стати хорошим початком. А нам, в свою чергу, треба підтримати творців, щоб у наступних стрічках і мультфільмах було менше компромісів, а більше творчої свободи. Ну, тут все просто. Хочете краще – голосуйте гривнею. Маєте можливість – ідіть в кінотеатри і радості вам від перегляду. Дякую, що додивилися це відео. І якщо хочете другу частину, де я розповім про всі фільми і мультфільми, які згадала при перегляді «Мавки», пишіть у коментарях. Бачите, потрохи стараюся догодити вам, робити щось актуальне, цікаве, тому дуже попрошу про підтримку лайком та репостом. Хай в серці буде те, що не вмирає. Па-па!
Ми коли в кіно сиділи, там був момент, коли мавка закохується в Лукаша, в неї ця вся штука починає світитися, знаєш, очі світяться, ці капельки. І показують крупним планом її лице, і малий, який сидить тако біля Вови в сусідньому кріслі, такий: «Боже, яка вона гарна!» І зал просто вимер. Дитині, не знаю, років 5-6. Але це такий момент був, знаєте, така тишина, типу це все показують, музика грає, і малий такий: «Боже, яка вона гарна!»